Для того, щоб любити місто довжиною в життя, треба велике серце. Тільки тоді зможеш прийняти закриті укриття з бетону і скінхедів в берцях. Але на то й воно таке довге, щоб вчитись любити поволі. Навіть тонований мерс і запах канабіоїдів, поки їдеш з кресу за 88 кілометрів в межах міста, Коваль вже зовсім нова історія. Тут є хороше. Перша любов, поширення її юрисдикції на чужі території, суржикові конструкції вайбові і гордий статус східняцьке бидло в твіттері. Попри все, у всіх нас є жага до боротьби і крові. Скажіть мені, хто любить свободу більше за людей зі сталевими очима, леганями і серцем повним волі? У криворіжців великі серця, я бачила їх долі. Вони залишаються людяними стільки, скільки можуть, допоки душа не скаже годі. І серця їхні, як сталеварний завод, що мішає їх кров, як розігріту сталь. Знов і знов, знов і знов.